ЗСУ довелось відійти з населеного пункту Нововасилівське, що в Запорізькій області, найбільш вигідні для оборони позиції. Про це повідомив Генеральний штаб напередодні. На Запоріжжі та півдні Дніпропетровщини ворог не зменшив інтенсивності штурмових дій, масованих артилерійських обстрілів та вогневих ударів. Українські захисники вживають заходів для блокування просування росіян. За кожен метр української землі точаться запеклі бої. Аби проговорити детальніше оперативну ситуацію на тих відтинках, доєднемо нашого наступного гостя Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, вітаю вас в етері на Апострофі.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, можете, будь ласка, розповісти нагальну оперативну інформацію на загалом, яку ми наразі маємо на нашому півдні?
Інформація про, верніше, ситуація, яка склалася на півдні, вона мало чим відрізняється від учора, тобто противник продовжує активно і штурмові дії, і бойові зіткнення вести. Крім того, доволі веде інтенсивні обстріли артилерійські, а також завдає масовані удари дронами. Крім того, за минулу добу він застосував і авіацію, завдавши ударів коригованими авіаційними бомбами і по Гуляйполю, і по Покровському, і ще по декількох населених пунктах. Щодо бойових зіткнень на півдні зафіксовано загалом 40 бойових зіткнень, з них 3 на Придніпровському чи Херсонському напрямку, 5 на Оріхівському напрямку, 12 на Гуляйпільському, перепрошую, напрямку і 20 на Олександрівському. Тобто противник не зменшує на цих напрямках свою бойову діяльність. Крім штурмових дій, він намагається здійснити інфільтрацію в глибину нашої оборони, провести туди приховано різні диверсійні групи і захопити там певні плацдарми. Сили оборони України наразі зупинили ворога, проводять заходи щодо блокування його просування і знищення, вогневого знищення.
Пане Владиславе, коли ми говоримо про те, чому вдалося ворогу пройти, в першу чергу, в розуміння особисто моє, підходить те, що наразі є дуже нестійка погода з дуже густими туманами. Чи можете ви розповісти, можливо, більш фахово, чому ворогу вдалося за останні декілька днів зробити більш такі, можливо сказати, серйозні накати штурмових дій? В першу чергу, якщо раз таки, якщо ми говоримо про той самий Гуляйпільський напрямок, бо вже є Вже є як мінімум заяви і дописи різних депутатів навіть в соцмережах про те, що скоро ми втратимо Гуляйполе. Можете, будь ласка, детальніше про це, аби заспокоїти і дати розуміння нашим також глядачам, чому і як це відбулося.
Відбулося це тому, що противник значно наростив вогневу свою діяльність, наростив знищення наших позицій, фактичне, коли в населеному пункті знищувалось все, де можна тримати оборону. Не будуть же наші бійці без укрить, без укріплень різних знаходитися в тих чи інших населених пунктах. Тому силам оборони з метою збереження життя військовослужбовців довелось відвести на інші, більш вигідні для оборони позиції з деяких населених пунктів. Але противник, він і сьогодні не може завести групи закріплення в деякі населені пункти, з яких ми відійшли. Зараз, повторюсь, Сили оборони України, вони проводять блокувальні заходи щодо недопущення просування ворога в глибину нашої оборони. Зокрема, противник, він намагається обійти Гуляйполе, охопити, верніше, Гуляйполе зі східної і північної сторони. Крім того, намагається прорватися до логістичного шляху, який веде з Покровського до Гуляйполя. Він рветься туди в напрямку населеного пункту Варварівка. Від населених пунктів Рівнопілля, Солодке, Яблукове. Біля цих населених пунктів, які я щойно назвав, тривають запеклі бої. Крім того, ворог, як я вже теж говорив, проводить інфільтраційні заходи. Там зараз, щоб ви розуміли, степ, і по ньому йдуть такі лісосмуги. Зараз тривають бої, бойові зіткнення, стрілецькі бої в цих лісосмугах. Противника ми фактично зупинили.
Пане Владиславе, якщо ми говоримо про характер російських штурмових дій, чи змінився він, тактика застосування, тому що є вже непоодинокі місця, де противник знову поновив штурмові дії з використанням важкої техніки. Чи спостерігається це на нашому півдні, якщо ми говоримо про Гуляйпільський і той самий Олександрівський напрямки, чи бачите використання, крім звичайної техніки, тактики інфільтрації і просочування, використання якраз таки великої важкої техніки на цих напрямках?
Дійсно, у нас минулої доби біля населеного пункту Ялта противник штурмував із застосуванням двох танків. Проте танки ми знищили і бронемашини також, декілька бронемашин було. Противник зазнав певних втрат, але це скоріше виключення, ніж якась, скажімо, така якби закономірність. Наприклад, за минулу добу зафіксовано біля населеного пункту Веселе застосування мотоциклетів. Тобто на мотоциклах ворог декілька разів намагався заскочити малими групами піхоти при використанні мотоциклів на наші позиції. Тобто він застосовує ворог де може і таку тактику випробовує. Наприклад, в одних місцях тактика інфільтрації, на інших ділянках лінії бойового зіткнення штурми малими групами піхоти. Наприклад, там, де міг, він застосував мотоцикли, в іншому місці на прорив кинув танки. Але це не закономірність, і говорити, що зараз він на півдні штурмує танками, чи зараз на півдні він застосовує мотоцикли, так не можна. Кожна ділянка лінії бойового зіткнення, вона унікальна. І єдине, що можна, скажімо так, зробити спільного, ну, сказати спільного, що ворог робить, це він фактично знищує всі укріплення, всі укриття на наших позиціях, і лише після цього він пускає туди штурмові групи.
Пане Владиславе, якщо ми говоримо про тактику застосування ворога тих самих БПЛА, чи також є загалом зміни тут, тому що в залежності від тієї самої погоди розуміємо, що і застосування ворогом, і нашими силами оборони є різниця між тим, чи змінюється тактика застосування БПЛА на відтинках, за які загалом про які ви можете говорити, чи є якісь нові використання або ідеї використання ворогом дронів, якщо можна, коротко, будь ласка.
Ну, скажімо так, ну, ми знаємо всі про дронів, ждунів, ми знаємо там всі про тактику, наприклад, рій там певних і там дронові каруселі, як кажуть, дронові рої. Все це у нас застосовується. Я хочу загострити увагу на іншому, що у нас на півдні щодня ми вже фіксуємо більше 1500 ударів дронами камікадзе. Це не рахуючи тут ще застосування баражуючих боєприпасів, не враховуючи, наприклад, у нас діють також, ми фіксуємо більше 300 350 застосувань дронів на скид. Тобто ця складова, ця компонента, вона з кожним днем стає все більшою. І доводиться, і з нашого боку також доводиться нарощувати саме дрони, безпілотні літальні апарати, ну і наземні комплекси роботизовані. Все це доводиться щодня збільшувати, збільшувати, збільшувати. І, ну, не знаю, сьогодні от цифра є більше 1500, там 1573, по-моєму, зафіксовано, що я боюсь помилитись, удари дронами за минулу добу.
Пане Владиславе, красно вам дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Дякуємо за оперативну інформацію з нашого півдня і бажаю вам удачі і берегти себе. Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України, був у етері на Апострофі. Дякуємо вам.